Вітаю, Херсон. Був запит на мікрорайон Житлоселище, жилпосілок, шосте, сьоме, восьме січня. Як будуть справи? Житлоселище, жилпосілок, міста Херсон. Ворог, оце гроби. Буде робити страшно. І не будете знати, з якої сторони, незважаючи на свята. Про це дуже будуть багато розмовляти. Квіти будуть темними. В темних енергіях квіти. Бо випало від ворога можуть бути, треба бути обережними. Така інформація дана і більше нічого. Ми, ми питаємо, нам відповідають, які можуть бути прогнози. Питають Забалка. Частный сектор Забалка, Херсон. шостого, сьомого, восьмого січня. Будь ласка, підскажіть, які будуть там новини. Забалка, район. Забалка, житловий се- частный сектор, Забалка, Херсон. шостого, сьомого, восьмого січня. Тут Забалка якось більш-менш випадає спокійно, але ви будете знати грустні новості, від яких будуть, буде боліти серце, і все. Отакі. Звістки будуть страшні, ви будете вдома боятися, щось будуть якісь суперечки, такі не дуже вдома будуть гарні енергії. Одні діти тільки, одні діти, тільки, якщо вони там є діти, вони будуть подарунки ждати. Дорослі будуть дуже переживати в своїх домах, будуть суперечки. Ну, це такі, і будуть погані звістки. Погані звістки будуть про... Ви будете просто огорчатися. Поняли? А тепер я не хочу, щоб ви огорчалися. Я вас всіх вітаю з наступаючим Різдвом. І щоб ми були всі, м, м, жили в мирній країні, любили один одного. І щоб у нас було все добре. Дай, Господи, Твого захисту усій Україні. Обнімаю вас усіх, поздравляю зі святами. Всього вам найкращого. Дякую за увагу.